Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Кількість затриманих у Тбілісі учасників акції протесту зросла до двадцяти трьох. Масові виступи з антиросійськими та антиурядовими гаслами відбулися під час виборів до місцевих органів влади, які бойкотувала грузинська опозиція. Більше розкажуть наші журналісти.
Грузинська влада продовжує по-російськи закручувати гайки. Після акції протесту четвертого жовтня було затримано головних опозиціонерів – Паату Бурчуладзе, Муртаза Зоделаву, Іраклія Надірадзе, Паату Манджгаладзе та Лашу Берідзе. Суддя, яка раніше була депутатом від проросійської керівної партії «Грузинська мрія», обрала їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нині за ґратами вже понад два десятки активістів.
Усі, хто з'явився на мітингу, пішли туди з метою повалити уряд, про що заздалегідь чітко заявив Бурчуладзе та його соратники. Щойно протестувальники зрозуміли, що перевороту не станеться, вони безсоромно дистанціювалися від Бурчуладзе, Зоделави та інших. Я хочу нагадати всім, що ніхто не залишиться безкарним. Тепер у нас більше ресурсів для виявлення провокаторів, ніж минулого чи позаминулого року, тож більше людей мають бути готовими до наслідків.
За даними Це Ве Ка, кандидати від грузинської мрії перемогли у всіх містах та муніципалітетах. Ще раніше вісім опозиційних партій Грузії заявили про відмову брати участь в місцевих виборах. Мовляв, не хочуть своєю присутністю легітимізувати волевиявлення, результат якого заздалегідь передбачений. Невдоволені дедалі більшим дрейфуванням Сакартвело у бік Росії вийшли на протести.
Ми не хочемо жити в Росії, ми хочемо Європу. Ми маємо позбутися цього уряду, бо цілком зрозуміло, що ця влада проросійська.
Боротьба завжди має сенс, але, на жаль, я навряд чи сподіваюся на зміни найближчим часом. Це тому, що опозиційні партії недостатньо діяльні.
Тоді масові акції стрімко переросли в сутички з поліцією. Проти демонстрантів застосували водомети та сльозогінний газ. У заворушеннях в грузинській столиці влада звинуватила Європу.
Минулого року посол Є С відкрито втручався в наші демократичні вибори, закликаючи виборців підтримати опозицію. Не забуваємо, що речник Є С також публічно підтримав протести.
Сили, підтримувані іноземними розвідувальними службами, закликають громадян Грузії до повалення уряду. Це не залишиться непоміченим і буде рішуча відповідь.
Так само для Євросоюзу не залишаються непоміченими дії грузинського керівництва.
Європейський Союз, бачачи таку проросійську політику в Сакартвело, він йде на кроки е, неприємні, тобто було відкликано е, безвізовий режим з Європейським Союзом. І ми бачимо, що перспектив вступу Сакартвело в Є С і НАТО поки що немає.
І Грузія зараз залишається таким форпостом Росії в регіоні. Ясно, що на Кавказі дуже складна ситуація, там немає такої, знаєте, чорно-білої картинки, але поки що ті тенденції там крайніх років вони будуть тривати.
Те, що відбувається з Сакартвело, має стати хорошим уроком для України на майбутнє, впевнені вітчизняні експерти.
Ми маємо вивчати в Україні те, що відбувається в Грузії, тому що це один з тих сценаріїв, які можуть бути у нас у державі, що може прийти до влади якийсь проросійський діяч, і тоді все почнеться як по грузинському сценарію, що така лагідна окупація, тобто Росія насправді роками нарощувала цей вплив, який є. Тобто це не було так відразу. І тому ми маємо вивчати грузинські уроки. В першу чергу це те, що ми маємо бути об'єднані, консолідовані.
Росія і надалі, поки є ресурси, намагатиметься впливати на політику європейських країн. Успішніше, як на виборах в Чехії, або невдало, як у Молдові. Та Україна має розбудовувати власну регіональну політику для протидії агресорці, наголошують експерти.
Насправді, проросійські сили приходять до влади у різних країнах через там наявні проблеми в комунікації між владою і суспільством. Цим це використовують популісти. Фіцо каже словакам, що ось бачите, Брюссель нас кинув, давайте будьмо незалежними, там, купуючи російський газ і нафту. Те ж саме, в принципі, казав і Орбан. Кожен з політиків у Європі, чи не лише в Європі, на теренах колишнього Радянського Союзу, він переслідує свої власні інтереси. Тому ми маємо робити все, щоб інтереси України, національні інтереси України були тотожними національним інтересам тих чи інших держав.
Катерина Кравець, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.